Я Дмитро Кисельов, заступник директора з рослинництва «Західний Буг». Коли ми говоримо за агроконсалтинг, це не про разову пораду чи черговий звіт. Це системна підтримка господарства на всіх етапах, від створення техкарт, посіву до збору врожаю. У вас же є агроном, і це круто. Ми не змінюємо, ми підсилюємо. Ви отримуєте команду, яка дивиться з іншого боку, з іншого ракурсу, аналізує, запобігає, рахує ефективність. Ми виїжджаємо на поле не один раз, а мінімум сім разів за сезон. Ми моніторимо стан культури, робимо аналіз ґрунту, надаємо рекомендації по живленню, використанню З З Л. І якщо відбувається щось критичне, ми на місці цілу добу. У нас працюють технології, карти N D V I, метеостанції, дрони, але головне – досвід, аналітика і розуміння, як зробити врожай не просто вищим, а стабільно високим, а ваше вирощування ефективним. Власне, ми не обіцяємо. Ми вже досягнули наступних результатів. Пшениця дев'ять тонн на чотирнадцять тисяч гектарів, соя чотири і дві тонни з гектара, кукуруза тринадцять тонн, буряк сімдесят. Це не теорія, це наша практика. Якщо хочете вирощувати більше без авантюр, залишайте заявку. Перша консультація безкоштовна. Давайте говорити цифрами.